До вашої уваги рубрика «Історія однієї книги». Сьогоднішній випуск присвячений письменниці Марії Пономаренко, адже нещодавно виповнилось 80 років від дня її народження. Хочемо порекомендувати книгу письменниці «Пригоди в Бобровій заплаві». У Бобровій заплаві сталася чудова подія. У сім'ї бобра Тереня народився первісток. Малюка назвали Мирцьо, і він ріс спритним та кмітливим, швидко опанував мистецтво плавання, а ще хутко засвоїв боброву будівничу науку. Одного разу сильна злива зруйнувала греблю, і вся заплава опинилася в небезпеці. Та бобри дружно взялися до роботи і врятували заплаву. Йшов час, зростав Мирцьо, а коли прийшла осінь, настав час для нової важливої справи – разом з іншими звірятами вирушати до лісової школи. Школу звели під велетенським дубом, ведмідь Буркутун змайстрував парти, мудра сова Жовтоочка Жоржівна стала директоркою, а вчителька Зозуля Гордіївна навчала малят читати. Та одного дня Зозуля полетіла у вирій, і саме тоді сталося щось неймовірне. Мирцьо, який перечитав усі книжки в бібліотеці, сам став учителем. Відтоді його називали Мирцьо Тереньович, і він чудово впорався з новою роллю, адже все-таки зумів навчити звірят читати. Пригоди в Бобровій заплаві – це добра й мудра історія про допитливість, дружбу та силу знань. Вона навчає любити книги, допомагати один одному та цінувати свою домівку. Долучайтесь до пригод разом з Мирцем Тереньовичем та його лісовими друзями.